Прилетіли заяви Путіна Лукашенка, які вони озвучили, наскільки я правильно розумію, у ході своєї, так би мовити, неформальної зустрічі на Валаамі. Озвучили багато чого різного. Чи вдалося вам їх, так би мовити, з ними ознайомитися? І чи погоджуєтесь ви з тим, що одна з тверджень, там, де Путін сказав, для того, щоб не розчаровуватися, не потрібно і очаровуватися, чи це його, так би мовити, така собі відповідь Трампу на останні заяви, які лунали від за океану?
Ну, це є якраз відповідь, я думаю, це очевидно. До речі, дуже така боязка відповідь. Тобто він не сказав прямо, що там президент Трамп сказав, відповідно, не треба <laughs> сильно захоплюватися, щоб потім не розчаровуватися. В цьому, до речі, весь Путін, який дуже любить роздувати щоки, але по факту він є людиною, ну, достатньо такою боязкою. Він дуже рідко відразу щось коментує. Тут теж дуже велика пауза була. І дивіться, йому для того, щоб якось щось озвучити і накинути на вентилятор, давайте це так назвемо, йому треба була присутність Лукашенка. Тобто він побоявся вийти на якусь прес-конференцію чи зробити якусь заяву, яку він робив, власне, сам, яка була б обставлена там за всіма традиціями Кремля. Вчора російські медіа форсили цю тему, що Путін може там виступити і щось сказати, але, як ми бачимо, він не виступив окремо, нічого не сказав. А от використав просто Лукашенко в якості такого, знаєте, спарінг-партнера, що типу вони десь, <laughs> ну, я вже бачив там навіть меми, два діди, знаєте, на лавці там вирішили пообговорювати тих, хто ходить повз них, за традицією, да, там той тим займається, та така собі, там той такий собі і так далі. Тому в цьому контексті Трампу то він, може, якийсь привіт передав, але це була дуже слабка історія, і в Вашингтоні саме так, саме як слабкість, її, власне, і повинні, мабуть, сприйняти. Це буде дуже правильно. Головне, щоб Вашингтон не просто це взяв до відома, а зробив щось у відповідь, оскільки Путін зараз в такому стані. Я, до речі, абсолютно погоджуюся з усім цим, що було до того, як я включився, там я бачив певну інформацію, да, про Росію. У них дійсно ситуація дуже негарна, це визнають офіційні російські особи, це визнають абсолютно провладні експерти, блогери там і так далі, різні, які цими питаннями займаються. І ну, тому Путіну треба зараз виходити на якісь там варіанти. От він за традицією знову там задирає ставки, озвучив цю дурню з приводу 4 областей України, там ще якісь речі. Ну, сподіваюся, що, можливо, американці на це поведуться. Ну, не факт, до речі, що вони на це поведуться, далеко не факт. І тут з великою ймовірністю якраз, ну, Трамп просто покладатиме надії на оцей останній візит, який буде Віткофа. Може, там десь за закритими дверима вони спробують про щось поговорити, домовитися, але, розумієте, це ж рівняння, воно має ще третю складову, і це Україна. Сполучені Штати, ну, точно вже не будуть зараз робити щось таке, що буде суперечити українському баченню, тому тут для Путіна теж, мабуть, буде якесь велике розчарування.
А ви впевнені, що США нічого такого не будуть робити? Я чому запитую? Тому що Рубіо на цьому тижні він зізнався, що, власне, відбулася певного роду така розмова, скажімо, між США та Росією, такий негласний, так би мовити, раунд перемовин. І, ну, не знаю, мене подібного роду заяви трошки лякають, тому що якщо негласне, якщо про це не прозвітували, не сказали, про що говорили, таке інше, може, вони все ж таки можуть про щось домовитися.
Дивіться, вони можуть домовитися про щось між собою. Очевидно, що в них вже є якийсь там дипломатичний процес, вони відновили посольство, в них є якісь питання, власне, американсько-російські, наприклад. Да? Вони можуть навіть говорити про Україну. І, скоріш за все, Росія згадує Україну в тому чи іншому контексті з точки зору там завершення війни і так далі. Але без України про щось домовитися, ну, в них не вийде. Можливо, у Трампа, да неможливо, а точно у Трампа була, мабуть, така ілюзія, що от він стане президентом, він прийде, скаже, значить, Україні і Росії, що треба робити, і вони швиденько почнуть це виконувати. Але Україна йому дуже, дуже, скажімо так, чітко продемонструвала, що такого і близько не буде, ніхто не буде прислухатися, брати, як то кажуть, знаєте, там під козирьок і виконувати те, що скаже президент Сполучених Штатів, якщо це суперечить інтересам України. А другий важливий момент, він полягає в тому, що Україна та узгодила зі Сполученими Штатами спільне бачення того, як повинна війна, як це повинно виглядати, яка повинна бути, ну, форма всього цього, які повинні бути інструменти там завершення. Там була навіть ініціатива, певно, Сполучених Штатів, ми пристали на цю ініціативу щодо тривалого перемир'я, тобто режиму припинення вогню. Тому в цьому контексті, ну, вже в нас є якісь погоджені моменти, і явно ці ж моменти вони фігурують в розмовах з росіянами. Ну і давайте не будемо забувати, що ще раніше окремі представники адміністрації Трампа казали одну дуже просту річ, що Путін хоче те, що йому не належить і що він не контролює. І цього не буде, тому що це неможливо. Ну, не було жодних прецедентів і не буде прецедентів, що хтось комусь віддає щось, коли ти не маєш над цим контролю, і при цьому той, у кого ти це хочеш забрати, він не знаходиться в статусі там капітулянта. Ну, це ж все не про Україну, це очевидно. Тому я думаю, що якраз, ну, Рубіо, коли каже, що в нас були якісь там перемовини, в тому числі з достатньо високими там посадовими особами, але ми не дійшли ніякої спільної позиції, якраз і пов'язано з тим, що знову там, мабуть, росіяни намагалися нав'язати свою цю історію, але ця історія провалилася, і Сполучені Штати на це не пішли. Тобто вони проти того, щоб, власне, ну, це було якось нав'язано, і Росія отримала те, що вона зараз не контролює. Тут питання, розумієте, для Росії повинно стояти по-іншому. Чи зможе вона хоча б на якийсь час берегти те, що вона тимчасово окупувала?
Ну, от, власне, мене чому ця ситуація трошки турбує, тому що навіть в Reuters вийшла стаття про те, що от, представники деяких європейських країн вони вважають, що подібного роду зустрічі можуть відбуватися саме через те, що Трамп все ще хоче схилити Росію до, так би мовити, якоїсь вигідної економічної угоди, яка була б вигідна в першу чергу Америці. Ну і, власне, він готовий розрахуватися цим, ну, так би мовити, Україною. І ця розмова відбулася, і вона є, і, знову ж таки, ніхто не попереджав, не анонсував цю розмову. Ну, тобто, з чим США, якщо це була негласна зустріч, якщо ви говорите, що без України домовитися про мир вони не можуть, з чим США зверталося до Росії чи навпаки?
Ну, дивіться, без України домовитися вони не зможуть. Чи хотів би Трамп якось там розміняти Україну на щось? Ну, я ж кажу, що на початку, може, в нього така думка і була, що я тут прийду і скажу, що ви не можете виграти війну, Путін не захопить всю Україну, давайте там щось йому віддамо, поставимо крапку і до побачення. Але це, знаєте, так можна говорити з несуб'єктною країною. З Україною такий варіант не пройшов. Я думаю, що ця суб'єктність, вона зараз дуже добре розуміється в тому ж Вашингтоні, тому що, зверніть увагу, останні заяви Трампа, які він робить, дуже багато заяв, вони обов'язково містять отаку складову. Він говорить про те, що українці дуже хоробро б'ються, дуже хоробро дають відсіч росіянам. Тобто він констатує, що росіяни не можуть здобути нічого там на полі бою і називає там величезні втрати зі сторони саме росіян. Останній раз в нього саме такі були формулювання. Тому в цьому контексті я думаю, що вся оця спокуса щось там вирішити без України, ну вона як мінімум у американців вже пішла навіть не на другий план, вона взагалі знята з порядку денного. Чи є таке бажання у Росії? Звісно, є. І Путін сьогодні про це знову намагався натякнути, коли сказав, що російська влада легітимна, а українська ні. Це дуже смішно звучить, дуже смішно звучить. І очевидно, що ніхто на це не буде звертати увагу, але бачите, він цей наратив все одно продовжує вкидати. Для нього цей наратив є важливим, і він вважає, що цей наратив йому принесе якісь там результати, які він зможе для себе дуже добре використати. Ну, така от логіка. Але знов-таки вона не надто функціональна, вона не надто, знаєте, є такою там прийнятною, в тому числі для Сполучених Штатів. Момент, який дуже сильно помінявся у Трампа, він побачив, що деякі його дії не в Україні, не в контексті російсько-української війни, а в інших регіонах, коли він там застосовував все ж таки якусь силу, вони призводили до якогось реального результату. І цей результат, ну, він є. І він зрозумів, що дійсно, якщо ти дієш через силу, за допомогою сили, то ти досягаєш більшого, ніж, в принципі, ти можеш отримати, якщо просто ведеш якісь перемовини. Так що мені здається, що він тепер буде намагатися цю ідею реалізувати, власне, в Україні. Ну, для нього це тепер краще набагато виглядає, ніж якісь там безкінечні перемовини і спроби щось там в чомусь, точніше, переконати Путіна, посадити його за стіл перемовин там і так далі.
А як на вашу думку, взагалі, оці тарифи, да? Тобто ми зараз всі чекаємо закінчення цього 10-денного терміну, цього ультиматуму Трампа, він має завершитися 8 серпня. От ми його чекаємо, а власне, що після того? Ну, можливо, запровадить Трамп оці от тарифи для країн, які продовжують співпрацювати в енергетичному плані з Росією, зокрема, закуповуючи нафту. Але, ну, сам Трамп сказав, що да, я введу ці тарифи, але чи турбує це ПУТІНА? Ну, я не знаю, каже. Чи не є це визнанням, власне, ну, такої своєї стратегії не зовсім, що вона правильна і ефективна буде?
Дивіться, Трамп, да, дивіться, це трошки дивна заява, так, <laughs> може спрацює, може не спрацює, але насправді тут Трамп собі намагається просто підкласти, як то кажуть, знаєте, у нас там сіна, да, якщо він звалиться, да, соломки.
Соломки. Угу.
Він просто про що говорить, що дивіться, я зроблю, що я можу зробити, це буде серйозний крок, тому що дійсно він якби там вдарити повинен по Росії. Ну, я сподіваюся, що це спрацює. Але якщо воно не дасть такого ефекту, як хтось там розраховує, Трамп завжди зможе сказати, що ну я ж попереджав, що воно по-різному якби працює, але я зробив. Тобто логіка в нього така. Він намагається собі на майбутнє залишити шлях певний там для відступу, для того, щоб його потім надто сильно не критикували, не казали, що він якби там неправильно щось вчинив і так далі. Тобто він просто тут вже обережніший. Він, от знаєте, коли там казав про 24 години, йому потім прийшлося відповідати журналістам, і він там казав, що це типу була там саркастично сказано, це була іронія, і якби ви, ну це ж було в переносному там значенні, але йому за це прилітало достатньо сильно, і я думаю, що буде прилітати далі. Тобто, в принципі, в цьому контексті він тепер трошки більш обережний за своїми якимись словами і діями. І от тому, коли він говорить про ці мита і тарифи, він ну, має, я думаю, якийсь прорахунок, як це вплине. Воно вже впливає, тому що, дивіться, Індія вже відмовляється від закупівлі значної частини російської нафти. Це, безумовно, плюс для нас і мінус для Росії. Але, ну, Трамп поки не знає, як воно реально спрацює, як швидко воно спрацює. В нього буде простір для маневру. До речі, давайте подивимося на це з іншого боку. Коли він каже, що може не спрацювати, він може готувати собі таким чином теж, ну, на всякий випадок, запасний план, але в іншому форматі. Він виходить потім і каже своїм же виборцям, які, наприклад, не надто захоплені, там є значна частина цих виборців, які не надто захоплені ідеєю допомоги Україні, взагалі там участі в регулюванні війни і так далі. Він їм виходить і каже: дивіться, я спробував, воно не спрацювало, треба робити інше, більш жорсткіше. Я цього ненормального попереджав ПУТІНА, але от воно не дало такого ефекту, тому ми будемо робити по-іншому. Може бути і такий варіант. Я не здивуюся, що вони насправді різні сценарії зараз розробляють, тому що, ну, все ж таки, знаєте, при всьому певному хаосі, який є в оточенні Трампа, от його таким дивним заявам, дивному процесу прийняття рішень, там, і багатьом якимось іншим речам, У нього нинішня адміністрація виглядає краще за попередню в тому плані, що в нього тут є люди, які реально займаються аналітикою, які реально займаються такими речами, які готують йому різні плани, варіанти. І я думаю, що в даному випадку він якраз на цих людей, на ці плани десь спирається. Вони йому от кілька варіантів запропонували. Спробуємо так, але якщо не вийде, у нас повинна бути можливість для відходу і можливість заявити, чому це не вдалося і чим взагалі це може закінчитися.
Ну, власне, що це може бути за, так би мовити, жорсткіший варіант, який, можливо, для якого, так би мовити, намагаються зараз підстелити соломку Трамп?
Ну, жорсткіший варіант в нього може бути, ну, і він може складатися з трьох складових. Дивіться, значить, є дві сфери на Росії, по яким Сполучені Штати вдарили або недостатньо сильно, або взагалі не вдарили. Перша сфера – це банківська. Там насправді залишається величезний простір для маневру, а оскільки, хотів сказати, радянська, <laughs> російська економіка, вона все одно ж долароорієнтована і доларозалежна, то американці могли би влаштувати там Армагеддон, якби вони реально всі банки і співпрацю інших країн з російськими банками поставили в бан, то це був би дуже сильний удар. Далі є взагалі сфера, в якій американці не те, що били по Росії, як, до речі, європейці, вони продовжують там активно співпрацювати, на жаль. Це сфера атомної енергетики, атомна сфера. Купівля ядерного атому, ну, цього палива, там, і ще якісь інші моменти. По ній теж можна дуже сильно вдарити, запровадити реальні санкції, не мита і тарифи, а санкції. І це, повірте, поставить Росію в дуже-дуже-дуже погане становище, якого росіяни бояться. Вони насправді не знають, що б вони робили, якщо це там відбудеться, і ну, для них це може дуже погано закінчитися. Ну і, звісно, у Трампа є варіанти, пов'язані з розширенням військово-технічної підтримки України. Як з точки зору того механізму продажу, про який він багато говорить, так і слухайте, я, здається, вже і у вас в ефірі казав, що я не здивуюся, що якщо Трамп, він реально за певний період часу повернеться або почне розглядати абсолютно реалістично ідею ленд-лізу. Тобто те, що Байден запровадив, але не реалізував, у нього були відповідні пояснення, чому це не відбулося. Трамп реально може це запустити, це вигідна для нього історія, це історія в дусі Трампа, але ну, для України це буде дуже велика допомога і це буде дуже серйозний удар по Росії. Я вже мовчу, як це буде виглядати з інформаційно-пропагандистської точки зору. Американський ленд-ліз реально працюючий для України, ну, які паралелі проводяться з Другою світовою війною і тим же американським ленд-лізом, який тоді отримав Радянський Союз проти нацистської Німеччини.
А я правильно пам'ятаю ту історію, коли все ж таки Байден якби запроваджував цей ленд-ліз, там, якщо я не помиляюся, найголовніше це те, що саме президент може, так би мовити, оголосити старт його, ну, його початок, його, так би мовити, пушнути, так?
Так.
І це тільки...
Так, йому в принципі, дивіться, йому, ну, треба, звісно, згода там Конгресу в цілому, да, Палати представників, Сенату, але тут президент може виступати таким ініціатором, а враховуючи, що, дивіться, в нього ж поки є контроль над Палатою представників і над Сенатом, більше того, демократи можуть підтримати цю ідею, вона якби відповідає їхньому баченню, він може цю тему пушнути дійсно, і для Штатів, для Трампа конкретно, це буде достатньо вигідна історія. Ми даємо Україні, Україна потім за це розплатиться, поверне, розплатиться там колись, і виглядати воно буде непогано. А от для Росії це буде ситуація дуже серйозна, тому що, дивіться, нам же зараз навіть не стільки потрібні танки, про які ми говорили раніше. Якщо в цей ленд-ліз війдуть, наприклад, далекобійні просто ракети, оце буде ключова історія, яка може дуже сильно вплинути на перебіг війни.
Власне, ви ще також говорили про співпрацю, точніше про Росію, яка намагається з різними країнами продовжувати свою співпрацю в сфері атомної енергетики. І от, зокрема, бачила інформацію про те, що Казахстан, де 3 АЕС мали будувати Росія, нібито тепер Казахстан буде будувати з Китаєм.
Ну, Казахстан багато проєктів закриває з Росією і починає з Китаєм, тому що вони просто розуміють, до чого все йде, і вони не хочуть мати наперед якісь проблеми потім. Ну, проблеми, власне, з тими ж європейцями чи американцями. Слухайте, Казахстан – це країна, в якій дуже потужна присутність британського капіталу, наприклад. Там дуже багато спільних компаній, які працюють з європейцями. Та, слухайте, одна з палат Вищого, здається, адміністративного суду Казахстану складається з британських суддів, які туди приїжджають, ну, якби там за зарплату, і судять, в принципі, всі оці суперечки. Казахстан це ще зробив при Нурсултані Назарбаєві, і це був такий прецедент на пострадянському просторі, але він дуже, ну, чітко показав, що казахи хочуть жити по закону, а не хочуть жити по якимось там поняттям пострадянського простору, який намагається зараз впроваджувати активно Путін.
Ну, власне, я хотіла більше запитати щодо того, що, да, от, наприклад, те, що Казахстан і Росія розривають якісь потенційні спільні проекти, це ніби гарна новина, але якщо подивитися на крок вперед, тому що замість Росії приходить Китай, посилюється Китай. І якщо дійсно говорити про таку перспективу, коли Китай посилює свій вплив, зокрема, от в такій країні Казахстан, наскільки це критично, зокрема для України?
Ну, для України, дивіться, давайте так, на середню і коротку перспективу це для нас особливого значення взагалі немає. Ну, тому що казахи займають достатньо відсторонене ставлення до російсько-української війни, давайте відверто говорити.
Казахи дуже сильно заробили на цьому. Ні, вони не в плані заробили там, ну якби це не означає, що ми там за це критикуємо, вони скористалися просто ситуацією. Але оці анекдоти, ну анекдоти в лапках, які ходили на Росії про те, що там ти замовляєш якусь там дорогу сумочку, і тобі її привозять, ну, європейську, да, власне, там якусь там, знаю, Дольче і Габбана чи якихось таких марок, і тобі її привозять там за 2 години, ну, це ж, ну, не анекдоти, це реальність. А привозять звідки? Привозять з Казахстану. Тобто казахи постворювали такі підприємства, вони завозили туди дуже багато товарів, в тому числі luxury сегменту, і потім це продавали в Росії. Прям повідкривали свої якісь там центри, да, і отак от за доставку все це, в принципі, робили і непогано на цьому змогли заробити. А те, що там буде посилюватися Китай, дивіться, якщо це паралельно буде означати послаблення позиції Російської Федерації, ну, для нас це точно не найгірша історія. Ну і вже через те, що, власне, Китай взагалі там в регіоні серйозно стверджується, ну, для нас це теж плюс, тому що Росія, знаєте, як би вона не впадала зараз в залежність від Китаю, ну, рано чи пізно перед Росією постане дуже серйозне питання, що Китаю вже не треба будуть російський ліс, російське золото, російська нафта, російський, там, не знаю, газ. Їм треба будуть просто землі. Причому ці землі Китай не вважає російськими, він їх вважає своїми. І от така підготовка, вона там прямо вона дуже віддалена, але вона ведеться. Тому якщо Росія десь втрачає в регіоні, а навіть за рахунок посилення Китаю, ну, для нас це така, знаєте, як мінімум нейтральна, як максимум навіть позитивна новина.
Ну, от знову ж таки, якщо ми говоримо про Казахстан, взагалі Казахстан, він розуміє, що північний Казахстан, то він також є в, так би мовити, в орбіті зацікавленості Путіна. Тому що, як в підтвердження просто скажу новину, що в архівах МЗС Німеччини знайшли ознаки таких територіальних претензій Путіна на Крим та Північний Казахстан ще у 94-му році. Там генеральний консул Німеччини в Санкт-Петербурзі зазначив, що ще в 94-му році Путін рішуче заявляв, що, цитую, Крим, Східна Україна та Північний Казахстан ніколи не були чужими для Росії і завжди були частиною російської території.
Ну, знаєте, він може за це подякувати, і, до речі, всі інші можуть подякувати Нобелівському лауреату по літературі Солженіцину, якому той же Путін вручав орден. Тому що Солженіцин був людиною, яка написала про те, що майже вся Україна має, у нього взагалі вся була, він особливо там не парився. Казахстан північний і потім що там ще, ще деякі території він там називав, ну, Білорусь, да, це все, власне, території російські, саме російські, да, і вони повинні повернутися в лоно там батьківщини. Тому що в нього була така програмна праця, вибачте, я російською мовою скажу, як нам обустроїть Росію, він там от про ці речі згадує. А Путін, він його шанувальник в цьому плані, тому що той виявився імперцем, і Путін це просто повторював. Але дивіться, Казахстан та і зараз так співпрацює тісніше з Китаєм, тому що це ж противага Росії. Китай не зазіхає на території Казахстану.
В них територіальних претензій немає. Якщо подивитися на якісь там підручники чи монографії, які виходять в Китаю, то китайськими ісконними територіями зазначені території, які зараз знаходяться в Російській Федерації, які в 17 столітті, 18 столітті були там, ну і далі, да, там 19 столітті були відторгнуті від Китаю і, власне, опинилися в складі Російської імперії. А до казахів в них таких претензій немає. Ну і я нагадаю, що в минулому році Сі Цзіньпін, коментуючи там різні процеси в регіоні, сказав таку дивну фразу, тому що вона просто, знаєте, як зі стелі з'явилася, що Китай категорично буде стояти усіма можливими засобами на сторожі територіальної цілісності і державного суверенітету Казахстану, країни, яка є партнером і союзником Китайської Народної Республіки. Як ви думаєте, він для кого цей натяк робив? <laughs> Яка країна має територіальні претензії до Казахстану? Тому казахи от намагаються зараз, знаєте, бути на такій певній розтяжці, така політика багатовекторності. І, ну, десь в них виходить, хоча, звісно, колись в майбутньому вони з Китаєм теж будуть мати проблеми, якщо Китай дуже сильно зайде і буде все більше і більше втягувати Казахстан в свою орбіту.
Також хочу нагадати, що Китай на своїх картах, саме ті території, до яких він має, так би мовити, претензії російські, в них на картах оці міста, вони позначаються не російськими назвами, а ісконно китайськими. Це теж є такий факт відомий.
Китайськими, так.
Ну, давайте трошки...
Да, це відомий факт.
Пане Ігор, давайте трошки додамо конспірології в наше з вами спілкування. На сам кінець не залишається 2 хвилинки. Чисто теоретично, Китай може зайти військами на територію Росії? От за цими територіями, які він вже на карті позначив своїми назвами китайськими.
Дивіться, тут не треба навіть грати в конспірологію. Я переконаний, що Китай це колись зробить. Єдине, що це достатньо великий період часу. Розумієте, це, ну, це не роки, це, можливо, десятиліття. Але, от дивіться, я от казав зараз, там, це десятиліття, і мені відразу згадалася одна доповідна записка, яка була написана в ЦРУ, яка вийшла в липні 1991 року, в червні 91-го року, і де було написано, що сценарій розпаду Радянського Союзу є найменш ймовірний і оцінюється буквально там в 1%. А 24 серпня Україна, ну, тупо поховала Радянський Союз, тому що проголошення незалежності України – це була ключова історія, яка поставила крапку в існуванні цієї недоімперії. Так що Китай це буде колись робити. Китай, в принципі, має навіть певні плани. Єдине, що зараз вони дуже відтерміновані в часі, бо Росія – це ядерна держава. Але я чому сказав, що може бути швидше, якщо ми уявимо якийсь внутрішній розбрат в самій Росії, розпад там чи розповзання Росії, ну, звісно, Китай буде тією країною, яка поверне контроль над цими територіями. Більше того, вони їх вже значною мірою повернули, тому що там давним-давно вже змішане населення, Величезна китайська діаспора, та яка китайська, тобто там живуть люди, які мають імена російські, мають паспорти російські, але якщо вони дивляться на себе в зеркало, вони не бачать там класичних європеоїдів, <laughs> вони бачать там якраз представників більше тих народів, там народностей, які живуть на території Китайської Народної Республіки.
Пане Ігорю, ну якщо це станеться, і якщо це станеться не так, у будь-якому разі, коли б це не сталося, я беру з вас обіцянку, що ексклюзивне інтерв'ю щодо цього ви будете давати саме 24 каналу, де ми будемо це дуже яскраво в прямому ефірі обговорювати, розказуючи, деякі території <laughs> займають китайцями.
Без питань.
Ігор Рейтерович, політолог, був в ефірі 24 каналу. Пане Ігорю, дякую за ще один неймовірний ефір, спілкування.